Підвищення температури тіла – це природна захисна реакція організму, яка допомагає боротись із вірусами. Але цей стан потребує лікування, особливо у маленьких дітей. І для цього не потрібно чекати критичних позначок.
Вважається, що дітям до 3 місяців до 38, якщо старше – 38,5. Але, як показує практика, все-таки потрібно раніше починати, тому що ібупрофен, наприклад, в малесеньких таких діток, якщо мова йде про дітей до 3 місяців, ми зараз стикаємося із ковідною інфекцією в таких малесеньких дітей. Тому це є препарат номер 1, який слугує нам як базовим, і ми ним користуємося, звичайно, щоб не допустити інших негативних наслідків зі станом здоров'я дитини, тому що багато чого не можна в такий період. Так само, тому ми рятуємося тим, що ми можемо, і, власне, починаємо раніше і не чекаємо до 38.
Давати дитині ліки без консультації лікаря небезпечно. Деякі препарати можуть бути шкідливими, як, наприклад, аспірин. Тому важливо, щоб дозування і вибір медикаментів визначав спеціаліст.
Препаратами вибору в першу чергу є на основі ібупрофену та парацетамолу. Але знову ж таки не потрібно забувати про такі базові речі, як провітрювання приміщення, особливо важливо дотримання температурного режиму в приміщенні та вологості повітря. Так само обов'язково, щоб дитинка, яка захворіла, була вдягнута в одяг з натуральної тканини, який дихає. Часто, якщо вона часто пітніє, його потрібно переодягати його. Ну і також, щоб уникнути, якщо це можливо, контакту із іншими членами сім'ї в той час, коли захворіли.
Висока температура у малюків небезпечна тим, що на її фоні можуть дуже швидко виникнути зневоднення та фебрильні судоми. У такому випадку потрібно викликати швидку.
У дитини тоді така потьмарена свідомість і починається посмикування м'язів. Це може бути і ручок, і ніжок, і обличчя так само. Ну, це ні з чим не сплутаєш, ні з чим іншим. Це мимовільні скорочення м'язів. Це якщо температура понад 40 градусів, і ще є пацієнти, які схильні до судом, тобто не всі дітки отримують судоми внаслідок високої температури, якщо немає адекватного антипіретичної терапії по факту.
Також лікарі наголошують, що без призначення лікаря не можна давати дитині антибіотики.
Прийом антибіотиків має свої передумови. Ми керуємося, звичайно, лабораторними обстеженнями. Так само місцево можна проводити стрептотест, якщо мова йде про ангіну, тоді чітко є стрептокок, це є лікування обґрунтоване антибактеріальними засобами. А якщо це вірусна інфекція, то ми просто не подіємо в ціль. Ми будемо ослаблювати імунітет дитини, не допомагаючи, не вбиваючи інфекцію при цьому.
Аби зменшити ризик хвороб, лікарі радять зміцнювати імунітет дитини, робити вакцинацію, дотримуватись правильного харчування, забезпечувати достатній сон, фізичну активність і мінімізувати контакти з інфекціями. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ. Львів.
Пожежа, яка могла